За словами малинських депутатів, нагальних проблем у районі вдосталь. Проте найгострішою є відбудова Нововороб'ївської загальноосвітньої школи, яка, нагадаємо, два роки тому згоріла внаслідок пожежі, яку спричинив удар блискавки під час грози. На даний час близько вісімдесят відсотків навчального закладу встигли відновити. На іншу частину коштів не вистачило.
Є об'єкт номер один, де відбудовується школа в Нових Вороб'ях. Звісно, що там сума грошей, сказать, не відповідає, сказать, нашому бюджету, сказать, тому ми не спромоглися за рахунок місцевого бюджету зробити певне капіталовкладення, тому ми звернулися за допомогою Дмитра Станіславовича Журавського для того, щоб, сказать, він допоміг нам все-таки відбудувати цю школу.
Народний обранець посприяв у вирішенні цієї проблеми і сподівається, що першого вересня урочисто переріже червону стрічку Нововороб'ївської загальноосвітньої школи. І сто дітей зможуть повернутись у стіни рідної Альма-Матер.
Мені дуже було приємно, що вийшло розпорядження Кабінету міністрів за моїм запитом депутатським і виділено понад чотири мільйони гривень для будівництва школи в селі Нові Вороб'ї. Чекаю, коли вже я її буду відкривати, розрізати стрічку. Гроші є, дай Бог, щоб вони вчасно її побудували.
Народний депутат України Віталій Журавський зазначив, що і надалі буде допомагати вирішувати найболючіші проблеми району і закликав громадських і політичних діячів до порозуміння, адже пріоритетом для них повинні бути інтереси виборців.